З учорашнього вечора на міський центр 15-80 почали надходити заявки від жителів міста щодо наслідків негоди. Переважна більшість заявок стосується повалених дерев. Також жителі міста повідомляли про пошкоджені дахи та будинки. Всього станом на 16:00 фахівці кол-центру прийняли 248 звернень, з них 31 вже опрацьоване. Найбільше від буревію постраждали Вознесенівський, Дніпровський та Шевченківський райони міста. Якщо на ваше звернення ще не відреагували, то комунальники просять ставитися до цього з розумінням, адже аварійні бригади та відповідні служби працюють фактично безперервно. Втім, стихія завдала місту значної шкоди і ліквідація наслідків потребує чимало часу. До того ж, заявки до кол-центру 15-80 продовжують надходити.
Були пошкоджені дахи у людей і у приватному секторі, і у багатоквартирних будинках. Десь зовсім немає покрівлі, десь пошкоджені покрівлі. Звернення були прийняті 15-80 згідно напрямків по класифікатору заявок мешканців. Тобто приватний сектор був направлений до районної адміністрації, щоб вони розбиралися з цими питаннями. А багатоквартирні будинки були направлені до керуючих компаній, або якщо це будинки ОСББ, рекомендовано було звернутися безпосередньо до голови цього будинку, щоб він комуніцював питання ці з департаментом житлово-комунального господарства, але ми також зафіксували ці звернення і також їх направили до департаменту житлово-комунального господарства. По-перше, відпрацьовували листи звернення, де у нас перешкоджали руху, тобто вночі відтягувались ці дерева, а вже сьогодні бригади виїхали на розпил та вивіз. Звернень багато, задіяні всі служби. Будемо мати надію, що за неділю вони впораються.